Дуже радий бути з вами у Домі Божому. Дуже дякую за молитви ваші. Вони дуже сильно підкріпляли мене в дорозі. Передаю вам вітання з далекого краю від наших всіх братів і сестер. Вони дуже сильно за нас переживають, сокрушаються, плачуть за нас. І дякують вам за те, що ви робите тут справу Божу, не устаєте і благословляють вас. Є на серці в мене одне місце, така думка, я хотів би проповідувати за наші таланти. Я буду торкатися не наших плотських, якісь, можливо, знаєте, поглядів, плотських талантів, я іменно за духовні. Я хочу, знаєте, підчерпнути і підкреслити наші духовні цінності. Бо, знаєте, в наш час дуже важко жити по плоті. Плоть, вона, знаєте, вона втомлюється. В неї є качество таке втомлюватись. А дух, він завжди бодрий. Якщо завжди ти з Богом з'єднаний, твій дух, він завжди буде бодрий. Завжди. Інколи дивишся на людину, а в неї багато морщин, дивишся, вона вже не має сили. А дух такий бодрий. Я був в одній церкві, і там вже одного брата вже умовно списували. Він був старший просвітер, він ще досі є старший просвітер, все вони вже там обдумують, знаєте, то люди. І Бог його за одну ніч просто оздоровлює повністю. 76 років. І він стоїть так проповідує, знаєте, аж тако. І всі дивляться, не можуть зрозуміти. Мало хто з нас може сказати, я всю ніч молився, але зранку мені Бог сказав. Мало хто з нас може ці слова сказати. А можливо і це пережити. Як важливо інколи, а як важливо постоянно молитися, і мені Бог сказав. Це дуже важливо в нашому житті. Дуже важливо жити духовним життям. Плотське Господь дасть. Якщо мені воно потрібно, Він його дасть сам. Він знає, що мені потрібно. Він ніколи мене не оставить. Євангелія Матвія, 25 глава, з 14 віршика. Так само один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм майно своє. Одному дав 5 талантів, другому 2, і іншому ж 1, кожному за спроможністю його. І відразу ж виїхав. Той раб, який одержав 5 талантів, пішов і використав їх на діло. І набув інші 5 талантів. Так само і той, який одержав 2 таланти, набув інші 2. А той, який одержав 1 талант, пішов і закопав його в землю, і заховав срібло господаря свого.
Пропускаємо, вертається пан, і я хочу зачитати саме основне. І підійшов той, який одержав один талант, і сказав господарю: я знав тебе, як жорстоку людину. Жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, пішов, заховав талант свій у землю. Ось тобі твоє. Господар його сказав йому у відповідь: лукавий рабе і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тоді треба було тобі віддати срібло моє купцям, і я, прийшовши б, одержав би моє з прибутком. Отже, візьміть у нього один талант і дайте тому, хто має 10 талантів, бо кожному, хто має, додасться і примножиться, а в кого, хто не має, відніметься те, що має. А негідного раба вкиньте у пітьму непоглядну, там буде плач і скрегіт зубів. Сказавши це, проголосив їм: хто має вуха слухати, нехай слухає. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели святі з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і відділить одних від одних, як пастир відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. До цього місця. Знаєте, на перший погляд, це просто притча. Це просто притча. Ну якщо, знаючи, що це написано в Біблії, знаючи те, що ми християни, ми носимо ім'я Христа, я не ношу своє, моє земне ім'я – це Давид. В кожного є своє земне ім'я. Ну ми носимо іменно ім'я того, хто панує над нами. Колись рабам ставили клеймо на праву руку, негідним на шию. Здалека було видно, хто йде. Нас називають, я читав, просто мені стало цікаво. Нас називають інші релігії люди книги. Бо колись дуже часто такі люди, як ми, не носили iPad, а носили книгу. Часи помінялися. Ну послідовники вони ніколи не змінюються. Кожного дня в людини є вибір. Жити свято або жити по плоті. Кожного дня і в людини є вибір, чи я буду тримати того таланта або пару талантів, чи що мені дав Бог, чи я знайду оправдання для себе. Якщо я диригент хору, Господь мені дав це вміння, інколи ти дивишся на молоду людину, і ти не знаєш, як це в нього виходить. І ти вроді би в тому все життя, а в нього вроді би за пару років все виходить. Це є талант від Бога, брати і сестри. Це не те, що людина спосібна, це талант від Бога. Він це не може пояснити, він просто знає, як це робити, бо всередині в нього є чувствування і дар, який заложив йому Господь. Він не може це об'яснити словами, ну він просто знає, як це робити. І коли людина бачить якісь важкі моменти, і вона починає відступати від цього, Вона дасть за це відповідь. Каже Господь, я дав по силі кожному справу. Якщо тебе прижимають і ти оставив служіння, ти дасиш відповідь за своє служіння перед Богом. Що ти зробив для того, щоб використовувати це служіння? Можливо, ти знайшов інший якийсь момент і там використовуєш. Що ти зробив перед Богом, щоб знайти це служіння? Господь спитає в тебе і мене. Якщо я є проповідник, нема часу, велика церква. Що я зробив для того, щоб цей дар він не зупинявся? Де я був? Коли я починав служіння, я не хотів це служіння, воно було дуже важким для мене. Бо проповідники, вони дуже попадають під велике осудження. Вроді би той брат, який вчора з тобою чай пив, він же на тебе по-іншому дивиться. За спиною він по-іншому про тебе говорить. Інколи тобі дуже боляче робиться. Вроді би ти чесний, добропорядний. А дивишся, і вроді би такі слова, ну я деяких не заслужив. І я бачу, що велика церква не було де. Я почав їздити по селам. Я почав ходити в лікарню. Туди ніхто не хоче ходити. Неприятно там бути. Я почав їздити по госпіталям. Я почав тому, там, де я пробував колись. Я почав туди ходити. Я почав читати просто псалми, свідчити. Я почав те робити, я не знаю, як воно починало в мені діяти, але я просто довіряв тому, хто діє в мені. Дорогий брат, якщо ти колись проповідував, ну зараз ти не проповідуєш із-за того, що в тебе вдома, можливо, якісь моменти з твоєю дружиною, ти неправильно поступаєш. Тобі Бог дав талант, тобі Бог дав дар. Дружина, якщо ти сама підрізаєш йому служіння, ти понесеш відповідь в своєму житті за цей талант, який дав Бог твоєму чоловікові. Пам'ятай про це. Кожного разу, коли він буде готуватися, ти будеш спеціально йому щось робити, ти дасиш відповідь в своєму житті. Прийде день, прийде день Божий для кожного із нас. І Господь говорить, я дав кожному за силу Його, служіння Йому. Якщо в тебе немає сили, іди до Бога. Ми сьогодні чули, передо мною брат проповідував. Якщо прийшов твій день біди, іди до Бога. Опирайся на нього, Господь тобі дасть силу. Можливо, ти не будеш знати, як робити. Господь дасть тобі знамення. Господь дасть тобі чувствування, бо ти є людина Божа. Молитвенники, ви думаєте, можливо, багато хто з вас, що ви нічого не робите. Знаєте, ці всі браті, які тут стоять, вони благодаря молитвам стоять. Ні, не за те, що ми, знаєте, носимо піджак файно, не за те, що, може, в мене якісь переконання файні. Ну коли, знаєте, саме важчий момент, що допомагає? Молитва. Було пробудження, я був в Америці, і знаєте, воно там було недалеко.
І саме перше я хочу, що зауважити. Все починалося з молитви. Не з проповіді. Там проповідників не було 2 дня перших. Там не було служителів перших 2 дня. Там просто були люди, які відчули прикосновення Боже і присутність Його. Саме перше, що вони молилися, саме перше, що вони робили, це молилися. Друге, що вони робили, це вони каялись в своїх гріхах. Ти дивишся на ту молоду людину, там їх було б дуже багато. Лектори відмінили повністю всі пари. Вони розуміли, вони не можуть їх згнати. Вони прийшли, і вони всі просто на колінах плачуть. Вони перекоснулися, знаєте, чувствування появилося, вони зрозуміли, що вони грішні. Пізніше прийшли брати, і дуже багато почалось роботи, багато ісповідей, багато повністю, знаєте, покаяння, дуже багато. Всі люди, які стояли там черги, де хто стояв сутки, щоб зайти всередину. І хто заходив всередину, я питав, що ти відчув? Каже, відчув присутність Божу. Що ти далі відчув? Я грішний. Все. Вот що починається пробудження, це з молитви. І з того, що ми розуміємо, що ми є грішні люди. З того починається пробудження Боже. Хай допоможе нам Господь. І говорить Господь за одну категорію раба, за свого слугу. Він йому, можливо, дав один талант, можливо, він багато не вмів. Можливо, він був неопитний. Але Господь йому дає таку вказівку, таку, знаєте, як пораду з осудом, каже, от ти знав. Ти знав, що я не сію, но збираю. Ти це знав. Ти знав, що в мене є моя жатва. Ти це знав. Ти міг би віддати мій талант комусь, щоб пользувався. Давайте зробимо приклад по поводу буса. Приклад. От у мене є пару бусів. Я міг би дати мого буса, да, людині, щоб вона їздила, робила Божу справу. Міг би. Інша людина, знаєте, я був в Америці, і до нього так з осудом браття кажуть, от ти не проповідуєш. Ти уставив діло, ти вдарився в гроші. Я дивлюсь, він так почервонів і підняв голову. Каже, скільки вас проповідників проповідують? У мене, каже, пів бізнесу йде на моїх проповідників. Він назвав моїх, тобто він їх фінансує. І повністю їхні затрати. Каже, я, можливо, мовчу, но, каже, я служу тим, чим я можу. Якщо ти сьогодні маєш якийсь достаток. Ми бачили сьогодні, чули, прилітає ракета, нічого немає. Прилітає ракета, взагалі нічого нема. Людина що збирала, нічого нема. Ну якщо ти можеш сьогодні послужити Богу чимось, служи йому. Не мені, ну ти Богу служи тим, чим ти можеш. Бо Бог запитає, скаже, дитино моя, доню, сину мій, я тобі дав один талант, можливо, 5, як ти їх використав, дай мені звіт. Я хочу почути від тебе звіт. Будуть дуже багато людей стояти.
І що я скажу Господу? Я мав один талант, я забоявся, мене обіжали. І я не зміг. Це я просто знайду виправдання для себе. Господь говорить, 2 Тимофія, якщо дуже важко тобі взагалі в служінні, в житті дуже важко, 2 Тимофія, 3 глава, 2 глава, 3 віршик. Отже, терпи страждання, як добрий воїн Ісуса Христа. Проста порада. Можливо, інколи треба склонити голову і пройти іменно цей момент в твоєму житті. Золото воно не виплавлюється, коли воно лежить. Воно виплавлюється в горнині, його переплавляють. Діаманта ніколи не замітять в болоті. Замітять тоді, коли почнуть купати. Прийде час, вітер, це все стихія, почне це все випорожнювати і натрапляють на діамант. А той діамант, це, можливо, це є ти, який чекаєш свого часу. Прийде час, прийде вітер, прийде, можливо, ще щось. Воно це все повністю позмиває, а ти будеш сіяти. Тримайся Ісуса. Не відходь від Нього. Він той, який тебе проведе. Ми сьогодні чули, як маленька сестричка розказувала дуже хороший псалом. Від цього псалма солдати дуже сильно плачуть. Вони відчувають, що їх хтось веде. Вони відчувають, що над ними хтось є святіший, хтось чесніший, який має велику силу в своєму житті міняти іменно життя людей. Біблія говорить, якщо є терпіння в мене, я можу зберегти свою душу. Бог дуже великий акцент робить на терпіння. На терпіння людини. Дуже інколи важко, я це знаю. Дуже важко. Але я звертаюся до тих людей, які, можливо, зараз закопали свій талант. Розкопайте, поки є час. Розкопайте його. Розкопайте, просто візьміть цю лопату і просто розкопайте його. Начніть все заново. Буде важко, буде знову тягар. Но Господь дасть силу. Сьогодні Господу треба люди, які будуть служити Йому, які віддадуться Йому повністю. І за межами церкви є дуже багато служінь, дуже багато біди. І не вистачає людей, просто не вистачає. Не вистачає зараз людей. А ти можеш просто допомагати служити Богу. Ти можеш просто для Бога завойовувати душі. Ти можеш просто для Бога роздавати навіть ті самі Біблії. Або просто молитися. Я сьогодні, ще останній приклад, і буду закінчувати. Сьогодні, ні, вчора вночі, я не міг зрозуміти, що зі мною вночі не так. Я встав і не можу спати. У мене це було дуже давно вже. Я вже забув. Я забув іменно про цей момент, що коли Господь хоче походатайство, Він когось будить. І я встав 2 часа ночі, дивлюсь, всі сплять, я не можу зрозуміти. А мені спати не хочеться. І тут до мене приходить думка.
Це ж Господь мене розбудив. Господь будить нас, правильно? І я почав молитися, я молився до 6 ранку, я не міг зрозуміти, я вже спати хочу, але я не можу спати. Не можу встати. Пізніше я, знаєте, починаю розпитувати в своїх знайомих, своїх друзів, можливо, щось в них сталося. І одна мені людина просто розказала, що в деяких військових були дуже погані моменти в житті. Вони були на грані. Да, я цих військових знав. І знаю, вони живі, здорові. Але якщо б людина взагалі, знаєте, подумала, я ляжу спати собі, я не хочу. Чого я маю? У нас тисячна церква. Кожен з нас може. Ну, Господь чогось побуджує інших людей. Я не говорю, що я святіший. Я просто розказую моменти з нашого життя. Це всі проходять. Браття, сестри, як важливо довірятись Богу. Якщо тебе Господь будить вночі, встань, підкорися йому. Стань на коліна, ти, неможливо, зараз знати не будеш, для чого це. Ну, твоя молитва може походатайствувати перед Богом за іншу душу. І ця людина, вона буде жива. Пізніше, можливо, ця людина прийде в церкву і буде розказувати про той момент, і ти будеш знати тільки ти, і Бог, і Він. Ну на небі це все відкриється в свій день. Людина Божа, ти дасиш відповідь за свої дари, ти дасиш відповідь за свої таланти. Як ти ті дари використовував? Чи превратно, чи з Богом, чи без Бога, ти дасиш відповідь за свої дари. Якщо ти пророчествуєш, Бог запитає, в якому ти був сосуді, чистом чи нечистом. Якщо ти молишся, Бог запитає, з яким серцем ти молився, чи превратно, чи ні. Якщо ти проповідуєш, Бог запитає за твоє життя, за твою сім'ю, за все в тебе запитає. Прийде день Господній. Але як важливо, щоб я чекав його, як свого пана. Прийде день Господній, і я йому дам звіт. Йому хай буде слава, амінь.